Четверта всеукраїнська проща духовенства відбулась в Перемишлянах. Не випадково вибрали це містечко у Львівській області, адже саме тут понад 10 років душпастирем був блаженний отець Омеліян Ковч, покровитель священників. Відзначенню 6-ої річниці проголошення його блаженним та 150-ї річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького була присвячена цьогорічна проща.
Священик сьогодні має бути тим чоловіком, хто йде впереді. Альтер Крістус, я другий Христос, і за ним він має вести той народ. А якщо треба, як отець Омелян Ковч, покласти своє життя за народ.
Бачити цих двох постатей дуже важливо для нас сьогодні, адже і блаженний Омелян Ковч, і митрополит Андрей, так, вони були і в своєму житті переплетені, і сьогодні ця подія 150 років від дня народження митрополита, вона так само підкріплює, так, ну, як би сказати, це нашу прощу і задає нам тон над розважанням.
Божественну літургію очолив митрополит Івано-Франківської архієпархії Кир Володимир Війтишин, який у проповіді наголосив, що кожен душпастир повинен бути виразним вказівним знаком для своїх парафіян, а також уподібнитись до Христа Господа, найвищого священника. Участь у прощі взяли численне духовенство та вірні, які молилися та дякували Богові за дар священства.
Є залучені до цієї прощі всі, властиво, митрополії, архієпархії, єпархії нашої церкви в Україні. Рівно ж маємо досвід, що приїжджають так само і представники з інших єпархій, які є за кордоном.
Ця проща стала для кожного священника джерелом підкріплення для подальшого служіння на Христовій ниві.
Ця проща, вона є унікальна і особлива. Отець Омелян Ковч – це був священник, котрий все, що мав, він віддав для Бога і для свого народу. У наш час, коли ми маємо зовнішнього ворога, агресора, де дуже багато наших священників також перебувають на Сході, добровільно, їх ніхто не заставляє, але вони йдуть туди, щоб принести допомогу тим військовим, котрі захищають українську землю. І, властиво, він для нас є таким великим прикладом і зразком.
Отець Михайло – військовий капелан добровольчого українського корпусу правого сектору. Вже довший час провадить своє служіння для бійців на фронті, а сьогодні прибув на прощу, щоб просити подальшого Божого супроводу в цьому.
Цей наш святий Омелян Ковч, священномученик, він дуже близький нам по духу, тому що він так само був капеланом. Він воїнів благословляв, сповідав, уділяв їм святі тайни потрібні, підтримував їх чим потрібно. Ми зараз продовжуємо ту ж саму боротьбу, і капеланство, воно мусить на когось рівнятися. Якраз Омелян Ковч, як священник, наш попередник, він для нас є дуже добрим зірцем на цій дорозі служіння Богові, своєму народові.